Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Доброго дня. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди «Фактів» та «Вікон». Шість ракетних і понад двадцять авіаційних ударів упродовж доби завдав ворог по території України. Постраждали шість населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб. Минулої ночі окупанти активізувалися на Донецькому та Запорізькому напрямках. Збройні сили відбили ворожі атаки біля населених пунктів Бахмутське, Кодема, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка та Времівка. Поблизу Слов'янська ворог залишається на своїх позиціях. На Херсонщині наші оборонці відбили наступ противника біля сіл Високопілля та Потьомкине. Наша розвідка підтверджує знищення живої сили окупантів на Запорізькому напрямку. Там поцілили у колону вантажівок. Одна з них була заповнена тілами російських солдатів і прямувала у бік Бердянська, де розгорнули крематорій. Упродовж доби українська авіація здійснила понад сорок бойових вильотів. Вдалося знищити декілька ворожих пунктів управління та склад боєприпасів. Застосувавши безпілотник «Байрактар», наші захисники знищили дві одиниці броньованої техніки з екіпажем. А українські ракетні війська та артилерія відзвітували про ураження десяти скупчень живої сили, серед яких три взводні опорні пункти. Тепер в окупантів немає трьох зенітно-ракетних комплексів і кількох броньованих машин. Загиблі, постраждалі, сотні пошкоджених будинків, десятки зруйнованих навчальних закладів та лікарень. Нікополь, що на Дніпропетровщині, розташований за кілька кілометрів від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Місто кілька разів за день обстрілює ворог. Щоденно з градів росіяни хаотично б'ють по мирному населенню. Втім, життя в місті не зупиняється. Комунальники одразу беруться все ремонтувати, оперативно відновлюють пошкоджені російським залізяччям газопроводи та електромережі. Про життя під обстрілами Христина Венгеляускайте.
Під постійними обстрілами вдень і вночі живуть люди в Нікополі. Тут через загрозу артилерійського обстрілу сигнали тривоги іноді лунають по десять годин. Градами ворог цинічно б'є по мирному населенню.
Куди прилетіло? Да? О, бачиш, ванна, в ванной дирка. І воду перебили. Чоловік поліз у колодязь, а я трубу газову держала рукою.
Після кожного ворожого обстрілу без електрики залишаються сотні, а інколи й тисячі людей. Через інтенсивність атак найскладніший напрямок для енергетиків – саме Нікопольський. Зазвичай лінії ремонтують протягом доби після обстрілів і лише після дозволу рятувальників.
Приїжджаємо, коли вже територію, на територію можна безпечно зайти. Самі масові пошкодження в мережах – це обриви дротів. Рідше бувають випадки, коли снарядами пошкоджується наша опора чи електрообладнання підстанцій.
Гатять росіяни вже не тільки по прибережній території, а й по центру міста. Уламки снарядів часто розривають трубопроводи, якими до будинків постачають газ.
Вони ж гепають кожної ночі. Кожної ночі. Як не тут, так там. Перебивається комунікація, світло, воно, проводи перебиваються, зв'язок перебивається.
Газ, вода. У мене є газ, я, будь ласка, ну як, ну як людям не дати приготувати?
Під обстрілами комунальні служби та спецбригади працюють цілодобово у посиленому режимі. Часом через масштаби пошкоджень доводиться залучати додаткові сили.
По першу чергу, при необхідності необхідно перекрити засувку на е, свій будинок, тоді чекати аварійну службу, яка приїде і усуне проблеми.
Під щільним ворожим вогнем Нікополь уже другий місяць поспіль. За цей час із міста виїхала чверть населення. Тут іще не підрахували збитків від російських обстрілів. Утім, уже зрозуміло – рахунок на мільйони гривень.
Десь труба, десь провод, десь стовп. І воно, коли це все розривається, летить осколки, це все дійсно є пошкодження.
Неспокійно минула і ця ніч. Градами окупанти вкотре накрили Нікопольський район. Поцілили снаряди по відкритій місцевості. На щастя, минулося без руйнувань і постраждалих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Сьогодні внаслідок нещадного обстрілу Росією Миколаївщини загинула восьмирічна дитина. Про це повідомляє голова облради Ганна Замазєєва. Ще четверо людей зазнали осколкових поранень, двоє з них теж діти. Обстріл був по Березнегуватому. На місцях прильотів працюють рятувальники та медики. На світанку Миколаївську область росіяни атакували ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Випустили її з літака, влучили в логістичний склад. Пожежу, що спалахнула, оперативно ліквідували. Втрат немає. Раніше інформагенції повідомляли про приліт у Вознесенську. Там теж минулося без жертв. Обстріляли сьогодні росіяни обласний центр, влучили в гаражі, виникла пожежа. Її ліквідовують рятувальники. Внаслідок цього обстрілу двоє поранених. Загалом у лікарнях Миколаївської області зараз п'ятсот сімдесят сім постраждалих українців. Усі вони жертви обстрілів Росії. Уже відомо про чотирьох дітей, які постраждали у Чернігові. За даними міськради, під час заходу у центрі міста, де була виставка боєприпасів, один із них здетонував. Попередньо це був протитанковий снаряд, який влучив у дах приватного будинку. Дворічний хлопчик у тяжкому стані перебуває у реанімації. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Чаус. Відомо і про трьох травмованих дорослих. Вони звернулися до лікарів із пораненнями та контузією. Чаус прокоментував інцидент. Посадовець обурений, яким чином на захід, де є діти, потрапила бойова зброя. За його словами, до всього організатори навіть не зверталися по дозвіл до міськради. Зараз на місці працюють правоохоронці. Матеріали справи спрямують у Де Бе Ер. Під обстріл напередодні потрапила група фактів на Чернігівщині. Журналісти знімали поблизу кордону, коли поруч із дрона скинули вибухівку. Прикордонні села росіяни обстрілюють чи не щодня. Сюди прилітає артилерія, про яку не попередить жодна сирена. Ольга Читайло побувала і на Чернігівщині, і на Сумщині. Як живуть люди під постійним вогнем і чому не виїжджають? Спеціальний репортаж.
Це кадри із нашої зйомки на Чернігівщині. Змушені швидко покинути місце, бо ворог, побачивши знімальну групу, почав стріляти. Ми у той час були у самому центрі прикордонного села Сеньківка. Ось так ми поїдемо додому, скла немає, а також осколком пошкодило дверцята. Військові кажуть, що гранату на нас скинув дрон, який прилетів з російської сторони, і що там, по той бік, добре бачили, у кого вони ціляться. Сеньківка на межі трьох держав, звідси два кілометри до Росії та Білорусі. Тут вогонь часто і завжди зненацька.
О, начинается. На хреновку.
Утром пол, пол сьома, бух-бух, бух-бух.
Так і живуть села на лінії фронту. Ось це вже Сумщина, Іскрисківщина, теж сам кордон. Ці кадри за кінець липня. Ми з очільником села поблизу місцевого училища. Таке училище тепер. А це була школа. Сюди прилетіло напередодні першого вересня. І ось вона зараз.
Сюди прийшло більше десятка мінометних пострілів з установки «Нона».
Ця школа вже рік не працювала, але селяни її зберігали, і навіть інтернет там був. Тепер у старости мрія, щоб село просто пережило цей жах. Іскрисківщину росіяни вбивають щодня.
Навмисно рушать інфраструктуру, щоб люди від'їжджали з села, щоб люди побоювалися перебувати на цій території.
Поруч виселяється магазин. Він у селі був останнім.
Взагалі тепер вже нічого не залишиться, тому що ну куди, ну, ну, ну. Ще раз прилетить і, не дай Бог, і люди, і да ви що.
Далі сподівання лише на волонтерів. Бо виїхати із села, щоб щось купити, теж непросто. Тож люди, прислухаючись, чи не летить, виходять збирати врожай на городи.
Ну да, а що? Поки ми на місці, да, Поля? Нікуди не їдемо. Може ж, дасть Бог, як буде все нормально, так і останемося. Да?
Маленька Полінка ще погано говорить, але знає, коли вибух, треба бігти у підвал.
Як ми почуємо, каже, Поля у погріб, вона бух.
Ті, хто тут залишився, ризикують, бо більше ніж обстрілів, бояться їхати туди, де їх не чекають. Разом з ними у селі залишається фельдшерка.
У кожного є мій телефон. Немає телефона, дзвонять сусідам, сусіди прибігають, це без всякого. Без медичної допомоги, такої, як надає фельдшер, немає тут нікого.
А разом із фельдшеркою вся її сім'я і навіть донечка-дев'ятикласниця. Тепер у неї уроки онлайн. У побитій Іскрисківщині є інтернет, але навчання вживу, каже дівчина, нічого не замінить.
Дуже шкода, звісно, рідні стіни, ну що ж зробиш. Таке життя.
У мирний час у вишиванці вона прийшла на шкільну лінійку, але тепер у вишиванці приходить до розбитої школи і записує відео для однокласників, які виїхали.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Прошу Господа кожного дня.
А ще, якби це був мир, Катя б зіграла на акордеоні на День села. Його завжди гучно святкували другого вересня, у день визволення села від нацистських загарбників під час Другої світової. Цьогоріч замість свята – очікування обстрілів. Загарбники прийшли знову, з іншої сторони. З Сумщини Ольга Читайло, Максиміліан Ільченко та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Білорусі біля Бреста стягують російську військову техніку до українського кордону. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Це дві зенітки, шість танків, сімнадцять градів, два десятки БТРів та інша техніка, хоч і не в значній кількості. Це може бути пов'язано з проведенням запланованих навчань. Водночас українські військові і далі зміцнюють кордон із Білоруссю. Зокрема, на території Чорнобильської зони, повідомляють наші прикордонники. У Чорнобильській зоні знищили під'їзні шляхи, облаштували необхідні оборонні елементи й інженерні загородження. Також військові ведуть спостереження попри активне застосування білоруськими військами засобів радіоелектронної боротьби. Ворог зазнає великих втрат. Минулої доби наші військові ліквідували ще триста п'ятдесят окупантів і двадцять п'ять танків. Про це повідомляє Генштаб. Найбільше на Донецькому та Криворізькому напрямках. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Україна знищила майже п'ятдесят тисяч солдатів, спалила дві тисячі тридцять чотири танки. Від української армії втратили боєздатність чотири тисячі чотириста три Б М П і понад тисячу артилерійських систем. Українська армія знищила майже триста реактивних систем, більш як півтори сотні засобів П П О та майже дев'ятсот безпілотників. Також нельотні тепер двісті тридцять п'ять літаків та понад дві сотні гелікоптерів. Більш як три тисячі одиниць автомобільної техніки та п'ятнадцять ворожих кораблів теж знищені. Чергове вдале полювання наших воїнів. Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України опублікувало відео якісної роботи українських артилеристів. Спочатку військові виявили замасковані позиції російських броньованих машин, а потім добряче всипали по окупантах, які цього навіть не очікували. Як наслідок, дві знищені цілі. При наступі Збройні сили України скористалися проблемами російської армії. Про це повідомила британська розвідка. Зокрема, це стосується Херсонщини, де наші армійці активізувалися з двадцять дев'ятого серпня. Українським військовим вдалося до певної міри досягти тактичної раптовості, використовуючи погане матеріально-технічне забезпечення й управління росіян. Нині наші бійці проводять контратаки на трьох напрямках у межах Херсонської області. Тож окупантам, за даними британців, доведеться обирати, куди саме перекидати сили. Тривають бої також на Донеччині та Харківщині, де ворог намагається наступати.
Переселенці з Маріуполя відкрили у Львові кафе нуль шість двадцять дев'ять. За назву закладу обрали телефонний код міста. У меню страви знайомі кожному маріупольцю. У кафе часто приходять, щоб просто побачитись із земляками та розділити спогади. Репортаж Мирослави Прокопюк.
Особливість в тім, що, по-перше, вона важить пів кілограми. В неї йде медово-горчичний соус, жульєн з грибів, курка териякі та сир.
Шеф-кухар Володимир готує найпопулярнішу страву з меню – славнозвісну маріупольську шаурму з двадцять третього району.
Вона була на двадцять третьому мікрорайоні, це там, де я народився і виріс, і вона зветься тут так само. Вона була легендарна, тож ми сюди її перевезли, так би мовити, і багато людей, які з Маріуполя, вони приходять і саме її замовляють.
Володимир разом з друзями переїхав до Львова в березні, коли рідне місто здригалося від обстрілів та вибухів. Тут вони допомагали рідним знаходити помешкання.
Ми всі тут зібрались, обійнялись і думали, що будемо робити далі. Залишились тут у Львові.
Так і виникла ідея створити кав'ярню, адже хлопці в тій справі не новачки. Знайшли приміщення в самісінькому центрі міста, зробили ремонт і почали приймати перших відвідувачів.
Ми захотіли створити, ну, робочі місця, щоб допомогти їм повернутися до звичайного життя, бо люди втратили все взагалі. У нас ще є виробництво камбучі, і ми також його перевезли сюди. І таким чином створили там двадцять-тридцять робочих місць, ну, разом з закладом. І ось так. Тож дев'яносто відсотків, хто в нас працює, це маріупольці.
Єдиний, хто не з Маріуполя у команді – Олексій. Він з Ніжина Чернігівської області. Разом з дружиною та маленькою дитиною також евакуювався до Львова.
Коли ми відкрилися, коли до нас завітало багато гостей, ми вже закриваємо двері, і ми виходимо з дверей, кажемо людям дякуємо, що ви до нас завітали, і вони починають всі аплодувати, і теж кричати нам дякую. І це так було приємно. Ми просто на тому моменті зрозуміли, що ми дійсно робимо все так.
Назва закладу нуль шість двадцять дев'ять – це телефонний код Маріуполя. Він і написаний замість вивіски на синьо-жовтому прапорі при вході. На стінах мапа міста, а ще полотна маріупольського художника. У кав'ярню часто навідуються, щоб просто побачитись із земляками та розділити спогади про рідне місто.
Они просто попадают сюда, чувствуют, что они снова дома. К нам в основном ходят переселенцы. Им просто здесь комфортно.
Приємніше, коли ти приходиш, підтримуєш бізнес тих міст, куди б ти хотів там повернутися знов.
Планують відкрити заклад і в Києві. Та найбільше, про що мріють хлопці, це знову побачити рідний Маріуполь вільним. І вже там пригощати всіх славнозвісною шаурмою з двадцять третього району. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Далі ефір продовжить Вадим Карп'як і його гості. Вадиме, тобі слово.